Усім привіт! Не повірите, куди вирушаємо. Вирушаємо у Любар на виставку декоративної птиці, голубів та іншої живності домашньої. Думала вже, що не попадемо, тому що Юру після вчорашніх робіт на сварка там варив причіп, то запух так, наче його бджоли покусали. Думала, вже не поїдемо, але нічого, дала йому рано трішки відіспатися, встав, одягнув очки від сонця, і ми таки вирушаємо. Ну, дивіться, щось, можливо, покажу, буду старатися, якщо мене ніхто не наб'є, тому що я так людей, знаєте, чогось так з острахом трішки, але ну, буду старатися щось показати. Привіт! Привіт! Повна машина, всі на виставку. І я сяю. Добрий ранок, покажи очки. <laughs> Красавець. Диви, які пташки ось, одні півники кошки.
Диви, мама,
Півники кохи. Да.
Беріть 300 гривень пара.
Одно нам треба.
Півня?
Півня.
Да.
Беріть.
Мама.
Та ті, де це співають тебе без кінця?
Ага.
Мама, два покажи, надо пташечку.
А скільки півник один буде?
Давайте 150 забирайте.
Юра, що 150?
А я б на вашому місці ще й курку взяла.
Це дешевка, це так, аби не стояти.
Кролик.
Ой, там собаки за 10 тисяч.
Да.
Хороший. Красивий. Пішли свято до того кролика. Мам,
Да, голуби красиві. А скільки такі голуби ваші?
300 гривень одне.
Ага.
там внутрі є.
300 гривень, бач. Якийсь дай покажу пташечок за 200 гривень.
Так.
Бач, ну це не попугайчики. Це, мабуть, амадінчики чи ні?
Мам, два.
Канарейки.
Мам, дай купим.
Ага.
Я купим, то одну для мене
200 гривень. Канареєчка.
купим. Мам, купим.
Диви, який голуб красивий сидить. І ось сьо красиві з шийкою, якобінчики.
Шийкою тобі.
Да, це якобіни. А це ось дутиші хлопчик продає.
Це хлопчик фотографірується, хлопчика тут ще вже нема.
Да? А! Бач?
Хлопчика вже їх немає. Дивись на мене.
Ох ти, Ваня, дивися, брами.
Мама, вони бойцовські.
А це курчатка. А скільки?
Мама, вони бойцовські.
200. Ні, це брами. Це не бойцовські, це ще щоб був бойцовським.
Цікаво.
Угу, бачиш? На нутрії позаглядаємо. О, які великі.
Що за крест?
<laughs> Нутрія.
Мам, це що, креси?
По скільки такі нутрії великі?
Ціна 150 гривень кілограм.
Да. По кілограму. 150 кілограм. А заважить десь кіл 7-8, ні?
7 десь точно.
7.
Нічого
Де королі?
Как красиво.
Не бачу.
Я даже не...
Маленький нутрій. Не зніме, бо красивий дуже сьогодні.
Остался иду.
Вчора прицепа рішив доварити.
А, поговорив?
Поварив.
Качур шипунець. Скільки такий качур шипунець? Каченят продаєте, да?
Мама, давай купимо кролика.
Ну, щенків я не оцінував, я не пам'ятаю.
А?
Давай купимо до кролика.
Ванька.
Мам, купимо одного.
Ваня, в нас грошей не вистачить, щоб його купити.
Мама, можна поглянути?
На барбоса.
Можна його поглянути?
Дві ось шовкові. Дві яка курочка.
Мама, диви, який красивий.
А скільки шовкові? А кохи?
О, привітай, Мітя. Мам, Митіський. Мам, диви, який петушок. Мам, диви, який красивий петушок. Мама, диви, який красивий петушок. Лякай так. Мам.
Бачиш, який? А дві які кроленятка красиві.
Одай хвост мій, та хвост мій.
Іди побач кроленяток красивих, Ваня.
Мамі.
Дві які.
Вау.
Да.
Вау. Мам, давай ото.
Чую.
Ладно,
Ага, а що це за порода така цих курочок?
не знаю, я не знаю. Не знаю. Я тут встану дивитися.
Що це у вас за курочки ці такі?
Голуби вдома.
Жінка питає, що за кури?
Це продані? Ага. Амрокс. Привіт тобі такі голуби.
Да, я хочу одну собі таку.
Да.
Купим. Мам, таку.
А це вони які чайки чи ні? Чайки чи ні? Ні, то голуби, то я знаю.
Мам, давай купимо.
А як вони якось кажуть, що це чайки, голуби чайки.
Девушка, це можени.
Да.
Можени.
Можени.
Мама, закупимо одного.
А дорогі?
Ви малому хочете, може?
Ну, в нас є, павичики тільки.
Я сама одна хочу.
Це знаєте, що за порода? Вони годують голубів дуже гарно.
Мам, давай.
Це кормілки.
А вони не бояться людей?
Бояться, ну всі бояться людей, пташки.
Мама, давай купимо одного.
У нас курсачки і ці, і павичі тільки є, і все.
Мам, давай купимо одного.
Да. Бачите, оці ось до маленькі дзьобики.
Да.
Ого!
Кого? 300.
От вони вигодовують їх.
Мам,
Вони йдуть такого однакового кольору, вони кормілки, 100 гривень штучка.
мам, давай купимо одного цього.
Ну, наприклад, якби яйця підкласти, да, і все.
Да. А?
Мам, давай знайти одного
Що ти дивишся?
Да, капкани.
цього цього.
Ось все. Іванові дуже сподобались ці голуби.
Він мені нравиться.
Можени, каже, можени.
Мам, мені це найбільше нравиться оцей. І купи, мама, то купимо одного.
Каже, давай купимо. Ну, що одного купувати? Купувати дуже пару.
У нас давай пару, мам. Купимо, купимо.
Беріть, я вам скину щось.
Я під камеру став.
Це голубенята цьогорічні молоді.
Купимо. Які красиві.
Ага.
Диви, і що, такі красивенькі.
Великани.
Диви, які красиві.
Ми бачили, що там такі кролики, як кроленята, мініатюрні, більш не ростуть.
Гарно. Ну, я не буду їх, бо він страшний, диви, який йоб. Мені не нравиться вони. Йоб страшний.
По скільки ці ваші дутишки?
Йоб.
Ага.
О, мам, дорогий. Мам, то ти купиш одного цього.
Кого? Треба купувати пару.
Мам, нас два купимо пару, два горба хватить. Мам, два горба хватить.
Іди подивись, оце краса.
О, ти не боїшся мене? Ти не... Мама, мене.
Ага, дивись, як він гарно сидить. Подивись, як він вміє сидіти, бач?
О, купим пару.
Ні, не купимо, бо грошей не вистачить. Скільки? 1000 гривень пара.
Так що вони голубі? Там ішов дід Василь, треба було сказати, що тобі привіз.
Оце краса.
Мама, да, це красиві хой. Не вкусить.
Ні, ні. Тихенько, Іван.
Не лякай, бо зараз злетить.
Да, бо зараз полетить вирій.
Страхоюдина якась.
А він кохи он тримає, прив'язаний до кохи.
Півень кохінхін, яка ціна?
Мам, зніми мене про нього.
Півень кохінхін, ціна.
Мам, знімає? Мам, диви.
Не чіпай, не чіпай, бач. А шипуни по скільки у вас?
Качур 700, качка 400.
А ми купляємо гусі.
Гусі такі, як їх розвести? Що тут такого?
По парах 1200 і 2000.
Ого. Дівчата, осторожно, перекинуть клітку.
Мама, нам не треба, нам хватало Рембо.
Ні, нам хватало. Да. Бачите, все, йдіть, ідіть, ідіть помаленьку, йдіть.
Які кури гарні.
Мамо, у нас такі самі бойцовські, тільки у нас вони десь. Ці якісь дві, це теж бойцовські чи ні? Да?
Так, мама, скільки жать?
Це якийсь від шовку, от, якась як то брама, тільки з... Так, цигани, що вони вже вас вициганили?
І білі. Біла, да-да-да.
Давайте одну, маму, да, цього.
Біленько ще.
Мама, давайте цього біньку.
О! Чого?
А мене так як дали.
Все.
Мама, у нас
А.
Все.
Ого, які довгоногі.
козаця якось купимо. Бо я
Що казати?
Дякую.
Дякуємо, на розвід щось треба дати.
Да. Пару рублів дати, щоб велося.
Мама, дай парня, дай 5 копійок.
Я не кажу, що...
їду рукою. Ко-ко-ко.
О, все.
Мама, купиш коптая мені? Я бачу коптаю, я продаю.
А білу дали?
Ні.
Мама, хочеш коптая?
А білу, в мене Юра дуже білий хоче.
То він приїде, казав, візьме, вибере в мене, да.
Да. Ага.
Він казав, що я кажу, що вибирай любі. Він...
Я би хотів зараз цього біню цього тобі справді.
Іванко, ні, це не там. Давай.
Я хотів собі.
Так, Іванко йде купувати собі голуба, які йому сподобались.
Я пташечку хотів, красиву, жовтеньку. Я хотів собі.
Канарейка в нас не приживеться.
Я бачу, голуби сидять понаслушку. Тобі сказали, ти почув. Мені хай хто хоче до цього.
Іди сюди, Іван. Ось вони. Вони?
Я
Що?
не знаю, нравится.
Що?
Мені оце не нравиться голуб.
Ну, оцей, то треба продавця.
А да продавець.
450 продав квочку за 500.
Да продавець. На голову будете? Іван,
Іван, зараз ви.
Що, ловити, хазяїн?
Ой, ви є, ви собі пойти їжу купили.
Так.
Вони нормально держать всі.
Таких немає й близько.
Вам коробочки треба?
А в нас там коробочка є, ми занесемо машину, мабуть.
Да?
Да.
Дивіться.
А ці ваші курочки по скільки?
Ну це Юра.
Це того самого дядька.
Да.
Синього, так?
Зелений.
Так.
Це двом синім. Трьом.
Двом сині.
Трьом.
Мою банду
Два сині, так?
Ні, мені ще три
замучила вже
Ні,
сині.
спека
три сині.
А зелений це який?
і спрага.
Але каркунчик.
Вирішили по коктейлю. <laughs> І ще добрали голубів.
Мені ото ні, мені розовий.
Так, Іванко, людям голови не морочити.
Один розовий, так? Один розовий. Один розовий.
Стояни.
Ось да.
Це стояни?
Да.
Ох, ти дивися, да.
І третє.
А білі? Це пошта?
А біле це чисто, да, пошта. Це пошта, поштовики мої. А, і що? Молодняк. Тільки де це достати таких білих червонооких?
Диви, диви, диви. Так. А стояни три, так?
Да-да.
Різнокольорові.
Да-да. Це буде підпарувати їх.
А це всі, що Іванко захотів. Можене, молоднячок. Були от.
Тільки на що ти труї брала, я не.
Да, ну нащо троє? Ну, ти ж сказав, дайте ще 50 гривень і заберіть третє.
Що?
Оп.
От. І шукайте там ще місця. Оп.
А, диви, бач, воно прилетіло до них.
Що? Ти вже злітаєш? Це воно залітало, чи ти посадила?
А я писала, воно вилетіло туди на першу, а я вже висадила туди ще на другу. На руки я беру. Ну, білі поштові пара. Пара, мені здається, дивився. А, дивіться, маленьке.
Алло. Ні, вдома.
Дивіться, молоденьке. Злякалося, чіпляється куди. Не знаю, чому вони Іванові так сподобались.
Ось до треба покрутити тут того.
Де?
Вздовж.
Де? <laughs>